Попри засилля російської пропаганди на Сході, ці діти не побоялися приїхати на Західну Україну до Дубна. У рамках акції «Єдина країна» у районний центр завітало два десятка школярів із Дніпропетровщини. Розповідають, сюди їх привела допитливість.
Мені дуже цікаво було, в яких школах навчаються діти, в яких умовах, що в них є відмінного, а що в нас схоже.
Наш директор в школі на лінійці оголосив, що є поїздка в Рівненську область. І ми з задоволенням погодилися, навіть незважаючи на те, що зараз відбувається в країні, але ми дуже б хотіли побачити просто Західну Україну, показати її нашим дітям, нашим школярам.
Ідею запросити дітей зі Сходу висловили педагоги Іванівської школи, тож саме це село приймало гостей.
Ми звернулися до кількох східних областей, щоб до нас приїхали сюди дітки і побачили, як живуть наші діти. Серед усіх відгукнулися на нашу пропозицію Дніпропетровська область. Інші області, Донецька, Луганська, подякували за запрошення і сказали, що, можливо, ця поїздка буде, але буде трошки пізніше.
Школярі відвідали Дубенський замок, Козацький редут та Тараканівський форт. Позитивні емоції у них викликали місцеві краєвиди і пам'ятки архітектури.
Ну, мені саме більше запам'яталося це замок. Я просто люблю історію, і мені цей замок Острозький дуже подобається. Такий гарний замок.
На велике прохання гостей з Дніпропетровщини організатори запланували поїздку до Львова. Діти ж, беручи разом участь у різних іграх та змаганнях, лише підтверджують – українці – це один народ і одна країна.
Я подружився майже з всіма. Може, багато хто думає, що там з тієї сторони люди якісь там погані, чи ще хтось, чи думають, що в нас бандери. Вони побачили, що в нас всі люди добрі, що там добрі ми побачили.
Я мама, я приїхала сюди з сином, я спілкувалася з мамами тут уже вашими на Західній Україні. І спільність у нас одна. Ми хочемо всі миру, ми хочемо нарешті всі спокою. Ми хочемо, щоб наші діти не знали оцих гуркотів, не дивилися в це телебачення, в якому показують війну. Ми хочемо, щоб наші діти знали, що схід і захід – це єдині діти, це одинакові мами, одинакові родини.
Аби діти додому поїхали з подарунками, увечір перед від'їздом до них завітали місцеві чиновники.
Ми хотіли б, щоб про нас знали на Сході, а ми знали про вас на Заході.
Передавайте вітання батькам від нас, від западенців, від Західної України. Я впевнений, що більше вони повірять не телебаченню, не радіо, а вам, своїм дітям.
Юлія Лісовська, Мирослав Демчик. Інформаційна програма «День».